І на Полтавщині викрили діяльність злочинної групи, яка організувала виробництво цигарок. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області та слідчі слідчого управління обласної поліції встановили не тільки місце знаходження підпільного цеху та організаторів угрупування, а й відстежили канали постачання та збуту тютюнової продукції. На момент появи правоохоронців здійснювалося розвантаження більш ніж п'яти тонн продукції для подальшої переробки. Як інформує сайт Національної поліції України, загалом поліціянти вилучили понад двадцять тонн сировини та готового товару на суму майже чотири мільйони гривень.
Функціонування підпільного тютюнового цеху налагодили троє мешканців Полтавського району. Закупивши необхідне обладнання, вони облаштували під цех приміщення на території домоволодіння фігурантів, де й відбувався безперервний виробничий процес тютюнових виробів. Оперативники та слідчі також з'ясували, що для прикриття підпільної діяльності фігурант справи зареєстрував ФОП, одним із видів діяльності якого було вирощування тютюну, проте ліцензії на виробництво тютюнових виробів не отримував. Збували тютюн та виготовлену продукцію по всім регіонам України.